Тільки він має бути. Нема наступника, кращого нього нема.
Ніхто, буде Залужний.
Так, как я вижу его по телевидению, как его информацию дают. Вот, человек уверенный в себе, человек спокойный, рассудительный. А там кто его знает? Там свои разборки.
Та я взагалі не бачив. Як він почав, хай кінча. Та взагалі Сирський може бути.
Я вважаю, що Залужного не приберуть.
Я наступників не бачу, але... Ні, ну можливо, це буде або Буданов, або Сирський.
Я вважаю, що їм там краще видніше.
Ні, тільки Залужний. Тільки Залужний, більше ніхто.
Важливо, щоб це була людина, яка хвилювалась би за Україну, а не за свій гаманець.
Не знаю, якось, напевно, більше в цьому розбирається, якщо можна так сказати. Тому що все ж таки Буданов – це розвідник, а Залужний – це генерал.
Я за Залужного і руками, і ногами, і я не можу, мені кажеться, за ньому мій син воює, і про нього військові відзиваються саме кращої думки. Так що для мене Залужний.
По-моєму, це найкращий варіант для України.